Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо вас у новому випуску подкасту True Beauty Show. Сьогодні ми перенесемося до Парижу у світ витонченості, романтики та ювелірного мистецтва, що розцвіло під знаком удачі. У центрі нашої уваги легендарний бренд Van Cleef енд Arpels, який уже понад століття зачаровує прикрасами, що мов би створені з мрій, ніжності та французької елегантності. Початок історії з любові та золота. Все почалося у тисяча дев'ятсот шостому році, коли ювелір Альфред Ван Кліф одружився з донькою ювеліра Естель Арпельс. Вони створили сімейний дует, який став основою майбутньої компанії. Разом із братом Естель, Чарльзом Арпельсом, вони відкрили бутик на площі Вандом у Парижі. Так народився Van Cleef енд Arpels, бренд, що поєднав почуття, витонченість і досконалу техніку. Унікальний підхід, коли ювелірство – це історія. З самого початку бренд вирізнявся тим, що кожна прикраса розповідала історію. Їхні колекції натхнені природою, казками, балетом, а також духом подорожей. Це не просто коштовності, це мініатюрні поетичні композиції. Відомі метелики та квіти бренду не виглядають як абстракції. Вони нагадують живу природу, застиглу в моменті. А фірмові балерини, створені у тисяча дев'ятсот сорокових роках, стали визитівкою дому. Це була данина поваги танцю, який захоплював засновників і їхніх клієнтів від Грейс Келлі до Марії Каллас. Секретна магія Van Cleef енд Arpels. Те, що справді зробило бренд винятковим, це винахід техніки містичного кріплення. Камені закріплюються так, що метал зовсім не видно, а рубіни чи сапфір виглядають як суцільний потік світла. Ця техніка настільки складна, що на одну прикрасу може йти понад триста годин роботи. Це ювелірне мистецтво вищого рівня, де кожна деталь – це результат майстерності, терпіння та відданості краси. Символ удачі, що став культовим. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році світ побачила прикраса, яка стала одним із найвідоміших ювелірних дизайнів ХХ століття – кулон Alhambra. Це чотирилисткова конюшина з перламутру, оточена тонким золотим візерунком. Вона символізує удачу, гармонію, добробут. Alhambra носили і досі носять принцеси, акторки, підприємці та просто жінки, які цінують елегантність без показної розкоші. Це прикраса, яку впізнають без логотипів, без слів, її просто знають.
Van Cleef and Arpels сьогодні. Сьогодні бренд зберігає свої традиції, залишаючи вірним філософії краси, натхненої природою та мистецтвом. Його прикраси – це не просто коштовності, а спадок, який передається з покоління в покоління. Водночас Van Cleef and Arpels підтримує освіту та культуру. Вони відкрили школу ювелірного мистецтва у Парижі, де всі охочі можуть дізнатися більше про історію прикрас, техніки створення і навіть спробувати себе у ролі ювеліра. Це ще один крок назустріч відкритості та натхненню. Більше, ніж прикраса. Van Cleef and Arpels – це не лише дорогоцінні метали й каміння. Це про мрію, яка застигла у золоті, про ніжність, яку можна вдягнути на шию чи зап'ястя, і про магію, яка ніколи не виходить із моди. Дякуємо, що залишаєтеся з True Beauty Show. У наступному випуску ми продовжимо відкривати для вас історію брендів, що переносять нас у всесвіт краси і натхнення. До нових зустрічей!
Подкаст True Beauty Show.